Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми розберемо три криптопроекти, які, на мою думку, не зможуть роздати дроп до кінця 2023 року. Спитаєте мене, чому я вибрав саме такий формат відео, три криптопроекти, які не зможуть роздати, та як я вже робив відео про три криптопроекти, які, на мою думку, роздадуть дроп. Воно є на каналі, десь тут на екрані з'явиться. І також ви проголосували в опитуванні в моєму телеграм-каналі, там 50 на 50, але я вирішив вибрати саме цю ідею для відео, а вже завтра або на протязі тижня вийде огляд на новий перспективний криптопроект. Якщо ви також хочете брати участь в голосуваннях, взагалі слідкувати за новинами в крипті і так далі, то рекомендую вам підписатись на мій крипто телеграм-канал, в якому я кожен день випускаю новини, всякі роздачі і так далі. Посилання буде в коментарях. І так, давайте розпочнемо, напевне, з першого криптопроекту, який в нас є. Це проект Venom Testnet. Це досить такий розпіарений тестнет, абсолютно він без вкладень і так далі. Давайте розберемо, в принципі, чому він не зможе роздати дроп до кінця 2023 року і так далі. До 2023 року нам лишається більше ніж півтора місяці, тобто близько 50 днів. Як ми знаємо, в цей проект було занесло велику кількість інвестицій. В цей проект абсолютно не потребується вкладення, ну там мінімальний $1 на комісію. Зараз у нас на даному етапі є, ми забрали 20 NFT. Тобто ще нам потрібно буде забрати 6 NFT, ой, кажу 6, 7 NFT. Приблизно місяць тому виходило 3 NFT в тиждень, це був такий пік, кажу тиждень, місяць, де ми могли забрати ці NFT. Це там було вийшло, по-моєму, 3 проекти на місяць, і ми думали, що це все вже підготовка для дропу, а ні. І тут вже місяць не виходить ніяких нових завдань Venom і взагалі нічого. Оцей Venom Pulse, взагалі ніякі завдання не виходять. Проект мовчить як в Твіттері, проект мовчить там всілякі телеграм-пабліки і, в принципі, так далі. Проект досить часто пов'язують з тим, що в їх власників, їх розробників великі проблеми з законом, саме через те вони не зможуть роздати дроп, але на цей проект покладали дуже великі надії. Особисто я не знаю, які в них там проблеми, я таке лише чув, читав в соцмережах. На мою думку, цей проект досить не зможе роздати дроп до кінця 2023 року. Свої причини я на це сказав. Тобто перша причина – це проблеми власників з законом. Два – це, можливо, маленька капіталізація.
Три, можливо, якісь там в них фейли є свої ще і так далі. 4, ну, це звичайний тестнет, з якого, ну, я не думаю, що ми винесемо велику суму, тому що 90% тестнетів вони не роздають дроп. Тут, думаю, що ми з нього щось залутаємо, але коли, де, як, точно вам сказати не можу. Другий проект це в нас є Taiko. Проект Taiko. Тобто в них також це частково тестнет, і там так є тести, квести на Galaxy, які ми виконали. Ну, я майже виконав, але не встиг, коротше, вони вже закінчились. Я думаю, що вони не роздадуть дроп через те, що, знову ж таки, там маленька капіталізація. Проект досить потужний, немає нічого казати, але до кінця 2023 року вони не зможуть роздати дроп, в принципі, взагалі за квести, за тестнет. Так як я казав, що 90% тестнетів не роздають дроп. А от вже на початок 2024 року я вже думаю, що ми зможемо побачити в них якісь нагороди за наші активності. І так далі. Проект досить хороший, він його часто пов'язують з Кролом. До речі, Скрол вже в майнеті. Тому я би рекомендував приглянутися до цього проекту, зробити деякі активності від нього і вже чекати в подальшому нагороду. Багато про нього нема що розказувати, так як цей проект набагато кращий, ніж Venom. І я думаю, що він зможе все-таки роздати дроп, але не зараз. З часом, думаю, він дасть дроп за умовні квести, за умовні ще там якісь івенти. Тому давайте перейдемо до заключного, в принципі, третього проекту, проект, який дуже багато обіцяв і так нічого не зробив. Це проект Tabi, вселюбимий наш Tabi. Ой, досить я вагався з цим третім проектом, взагалі не хотів сюди включати Tabi, так як це один із моїх найулюбленіших проектів. Взагалі, прямо зараз, ну як вам сказати, проект, який багато писав, багато робив і давайте розкажемо так. В принципі, Tabi нам неодноразово натякали. Ще на початку вересня вони виставляли пости в Twitter, що в осінню чекається щось нове, що в вересні чекається щось нове. 20 жовтня вони виклали знову ж таки ось такий були пост. Вони часто виставляли, вибачаюсь, пости про те, що Ось-ось дроп вже буде осінню, що та, ми отримаємо нагороди. Дроп в них підтверджений. От навіть якщо от брати 25-го, я знайшов цей пост, дивіться, 5 вересня вони викладають, тобто пишуть, що вересень – це місяць повний сюрпризів. Вони виклали, знову ж таки, ось такий пост, ніхто не знав, що це може означати. Перед тим вони підтвердили дроп і так далі. Далі, виявляється, вони нещодавно випускають NFT, яка може бути, давайте я вам покажу, це OAT, яка може бути каталізатором для дропу від них. Їх забирали всі, я теж забрав, ось воно в мене на OAT. Тобто це може бути як підтвердженням того, щоб отримати дроп. Але знову ж таки, не знаю, не думаю, що вони зможуть роздати дроп до кінця 2023 року. Думаю, що січень, початок. Я думаю, що от перед халвінгом вони роздадуть, тому що халвінг, зрозуміло, що він, я не думаю, що він почнеться в січні, я думаю, що він почнеться в лютому. Знову ж таки, скоро я запишу про цю тему відеоролик, це буде ближче до зими, що нам очікувати 2024 року, підсумки за 2023. Тому проект Tabi я рекомендую зробити це 100%, адже він може насипати дофіга. Багато аккаунтів рекомендую зробити. І слідкувати далі за проектом, в принципі, тому що ну, проект реально дуже класний, там велика кількість інвестицій, велика кількість підписників там в Твіттері, за ним велика кількість слідкують, їх згадували великі криптоком'юніті в Україні. І це один мій такий з улюблених проєктів. Я його, не кажу ще раз, не хотів включати в цей список, але я щось вирішив включити, тому що вони дуже багато обіцяли в своєму твіттері, так і не зробили. В принципі, по проектам в мене все. Я не хотів включати там zkSync, Starknet, Layer Zero, тому що знаю, що багато підписників мого каналу ці проекти не робили, тому що вони досить затратні. Я вирішив записати про ті проекти, які думаю, що ви робили. Якщо ви хочете їх ще зробити, якщо ви там, допустимо, зробили там Taiko, Tabi, Venom, то ви можете їх ще зробити. Інструкцію, знову ж таки, всі інструкції виходять в моєму телеграм-каналі, який ви можете знайти за посиланням профілю. До речі, я вам забув нагадати, що це знають лише підписники мого телеграм-каналу, що якщо на моєму YouTube-каналі набереться 100 підписників, то <coughs> в свій телеграм-канал я слию приватний курс по заробітку без вкладень на білих, сірих, чорних темах. Також в моєму телеграм-каналі регулярно виходять пости по заробітку, ви знаходите всі свіжі новини і так далі. Ви знаходите там, ви можете вибрати тему для мого наступного відеоролика, в принципі, і так далі. У мене є дуже велике, багато приватних курсів, всіх я буду сливати в телеграм-канал тільки з часом. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходіть в телеграм-канал, посилання буде в коментарях.